Слава Україні! СБУ затримала двох агентів ФСБ, які коригували російські удари по Дніпропетровщині та Запоріжжі. За збут психотропів у Шепетівці на 6 років ув'язнено мешканку Кіровоградщини. Тролейбуси змінять маршрути руху у Хмельницькому. Маю 5 хвилин на головне. РФ хоче залишити Україну без ліків. Фармацевтична компанія «Оптіма Фарм» зазнала ракетного удару 25 жовтня у Києві, в результаті якого були зруйновані її склад і офіс. Внаслідок атаки постраждали приміщення компанії та знищено значну частину запасів ліків. Збитки оцінюються у понад 100 мільйонів доларів, але точна сума ще не встановлена. Компанія працює на українському ринку 31 рік. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще двох російських агентів, які коригували ворожий вогонь по південно-східних прифронтових регіонах України. Фігуранти мали одного спільного куратора від ФСБ, але діяли у різних регіонах – Запорізькій та Дніпропетровській областях. Їхнім головним завданням був пошук бойових позицій ППО та об'єктів тимчасової дислокації українських військ. Серед затриманих завербований ФСБ керівник охорони одного з провідних університетів Дніпра. Для виконання агентурних завдань дніпрянин підключив свого знайомого, очільника дільниці водопостачання у місті Гуляйполе на Запоріжжі, яка розташована поблизу лінії боєзіткнення. Щоб зібрати координати, фігуранти під час повітряних тривог об'їжджали місцевість на власних авто та фіксували роботу української ППО. Також вони завуальовано випитували у знайомих інформацію про пункти базування сил оборони, а потім перевіряли отримані геолокації. Співробітники СБУ затримали обох агентів і вилучили у них докази роботи на ворожу спецслужбу. Наразі слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Кам'янець-Подільська громада сьогодні проводить в останню земну дорогу солдата Гикавчука Олександра Анатолійовича 1977 року народження, який помер 18 жовтня 2025 року. Він чесно виконував свій обов'язок перед батьківщиною. Місцем останнього спочинку захисника стане Алея Слави на кладовищі у Кам'янці-Подільському. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. За підтримання публічного обвинувачення прокурорів Шепетівської окружної прокуратури 39-річну жінку засуджено за незаконне придбання, зберігання, перевезення та збут особливо небезпечних психотропних речовин в особливо великих розмірах. Їй призначено покарання у виді 6 років позбавлення волі із конфіскацією майна, крім житла.
Заборонені речовини засуджена купила у червні цього року та отримала через поштомат у місті Олександрія Кіровоградської області. А для їх збуту приїхала у місто Шепетівка на Хмельниччині. Правоохоронці вилучили у неї 60 пакунків із психотропами PVP, які вона планувала збути методом так званих закладок. До набрання вироком законної сили жінка перебуватиме під вартою. На Кам'янеччині слідчі поліції розслідують обставини ДТП із загиблим водієм. Дорожньо-транспортна пригода сталася 26 жовтня на ділянці автомобільної дороги сполученням Кам'янець-Подільський, Сатанів, Теофіполь, Білогір'я. 50-річний водій автомобіля «Фіат», рухаючись у напрямку Чемерівець, з'їхав у кювет та допустив зіткнення транспортного засобу із деревом. Внаслідок аварії водій від отриманих травм загинув на місці пригоди. В ході розслідування поліцейські з'ясували, що водієві під час руху авто стало зле, в результаті чого він втратив контроль над транспортним засобом і загинув. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області надійшло 513 повідомлень про події та правопорушення, з них 133 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 101 адміністративний протокол, з них 10 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 2 ДТП, у яких одна людина загинула і дві особи травмувалися, а також 13 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 656 повідомлень від мешканців області. У Хмельницькому з 27 по 30 жовтня змінять рух громадського транспорту по вулиці Героїв Майдану. На відрізку дороги від вулиці Кам'янецької до вулиці Свободи буде змінено рух декількох тролейбусів через санітарну обрізку зелених насаджень. Тролейбуси номер 19 не курсуватимуть. Тролейбуси з номерами номер 2А, номер 9 та номер 10 тимчасово змінять свої маршрути руху. Як курсуватиме транспорт, ви можете дізнатися у нашому телеграм-каналі. Дякую вам, що обираєте «Перший Подільський» для свого інформування. Нагадую, що на офіційних сторінках у соціальних мережах ще більше актуальної та цікавої інформації для вас.